Вітаю вас, друзі! Після вчорашнього ракетного і дещо несподіваного удару для Кремля від України по російському Таганрогу, звісно, по військових цілях, Кремль досить довго не міг оговтатися. Він спочатку розбирався, а чим же вдарила Україна, чиї це були ракети, чи українські, чи ні, і взагалі лише через півтора дня, і саме сьогодні перед обідом, Пєсков почав офіційно погрожувати Україні, що буде відповідь. Він заявив про те, що відповідь буде обов'язково. Пропагандисти, в свою чергу, почали писати, що після удару американськими ракетами «Атакамс» по Таганрогу прийдуть самі небезпечні тижні і що в Сполучених Штатах Америки відчують лють Путіна. Як вам таке, що навіть в США відчують лють Путіна? Яку таку лють? США демонстративно показали, що вони можуть збивати ракети середньої дальності. В Європі є системи протиракетної оборони, які здатні збивати такі ракети. В Польщі, в Румунії, а пропаганда кричить про лють Путіна. Але не лише погрози з Кремля, вустами Пєскова, російські деякі законодавці, наприклад, сенатор Долгов, сьогодні повідомив, що Росії необхідно послати США ще один сигнал «Орєшніком». Він заявив, що перший удар ракетою «Орєшнік» нічому не навчив американців. І, судячи з його логіки, потрібно вдарити по Україні, щоб начебто навчити американців. Ну, просто без коментарів. Лукашенка ще підключили. Сьогодні Лукашенко також зробив гучні заяви щодо цього «Орєшніка». Він дав доручення підготуватися для розміщення цього комплексу, а також спланувати його використання. Начебто Лукашенко сам буде керувати і приймати рішення, куди бити в разі чого. Але в Кремлі заявляли, що начебто лише в другій половині наступного року Москва передасть Білорусі чи розмістить в Білорусі, тут мови навіть про передасть немає, цей ракетний комплекс. Тому що він експериментальний, тому що його, на жаль, на Україні на нас випробують, і навряд чи у них є повномасштабне серійне виробництво. Потрібні ще пускові та інше, і це все час. Цікаво, що російські пропагандисти пишуть про те, що українці намагалися зробити те, щоб Росія залишилась без літаків А п'ятдесят У. Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, і саме в Таганрозі, в Таганрозькому цьому авіаційному підприємстві імені Берієва їх робили, їх ремонтували, і щодо наслідків цих ударів поки невідомо. Немає супутникових знімків, але російська пропаганда пише про те, що прилітали в Таганрог не лише американські балістичні ракети «Атакамс». Вони пишуть і про наші українські паляниці. Але поки без додаткової інформації, поки без коментарів, але Кремль, він реально, я знову ж таки наголошую, півтори доби не міг оговтатися. Зараз знову погрози цим «Орєшніком», щоденні погрози.
При цьому російська пропаганда пише про те, що Київ буде продовжувати бити по Р Ф і що ультиматуми Кремля не хвилюють Зеленського. Нас, Україну, українців, наше керівництво не хвилюють ніякі путінські ультиматуми. Україна й далі буде бити в глибину території країни-агресора. І це було очевидно навіть одразу після першого удару цим орешником. Але пропагандисти лише зараз дійшли до такої думки. Далі Кремль показав Медведєва. Ну, як показав, інтерв'ю взяв, тому що Медведєв знаходиться в Китаї з дводенним робочим візитом офіційно. Сьогодні Медведєв повідомив, що Росія готова до перемовин з Україною при розумінні Києвом реалій. За словами Медведєва, Україна повинна погодитись на ультиматум Путіна начебто, і що Україна повинна зрозуміти реалії на землі. А як щодо реалій на Росії, наприклад, на Курщині, в Курській області, як щодо української санітарно-буферної зони? Медведєв нічого не забув, чи це не реалії? Але щодо Медведєва є ще декілька цікавих новин, тому що цікаві підсумки цього візиту. Медведєв на зустрічі з Сі Цзіньпіном передав йому особисте послання від Путіна і підкреслив, що він дуже щиро радий цій зустрічі з Сі Цзіньпіном. Але сам Сі Цзіньпін, він сьогодні на зустрічі з Медведєвим заявив про необхідність якнайшвидшої розрядки у війні Р Ф проти України. Крім того, сьогодні з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема у американському виданні сі бі ес News, про те, що Трамп запросив лідера Китаю Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію. І російські пропагандисти сьогодні щодо цього почали обурюватися. І так достатньо голосно і гучно обурюватися. Вони пишуть про те, що Сі Цзіньпін може нанести удар Путіну в спину, якщо він приїде на інавгурацію Трампа. Це буде удар в спину Путіна. І це буде фактично таким сигналом, що Росія вже не має тилу. Щодо Трампа я знімлю окремий випуск. Сьогодні чи пізно ввечері, чи завтра вранці вже опублікую на каналі Володимир Бучко коментарі. Це буде окрема тема щодо Сі Цзіньпіна, але Трамп, він зараз намагається грати роль такого доброго поліцейського і намагається вирішувати усі питання по-доброму. Але про це дещо пізніше. Орбан. Виявляється, що він і далі продовжує свою самопроголошену миротворчу так звану місію. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Орбан продовжує свою українську миротворчу місію візитом до Туреччини. Журналісти зазначають, що угорський прем'єр і президент Туреччини намагаються видати себе за посередників, рекламуючи свої тісні зв'язки з Путіним. Щодо Орбана ще є одна новина, а саме заява чи скарга від глави угорського ем зе ес Сіярто, який сьогодні телефонував Лаврову і поскаржився на Україну, яка не підтримала так звані мирні ідеї Орбана.
Орбан, і не лише він, але насамперед він, так намагається бути посередником, так намагається бути ключовим гравцем, так хоче підвищити свою значимість і, на жаль, це шкодить Україні. І не дарма президент України Зеленський восени цього року прямо казав, що є в Європі зрадник, і що є такий зрадник, який нехтує інтересами не лише України, а всього європейського континенту. Але Орбан й надалі продовжує гнути свою лінію. Шольц, канцлер Німеччини, також хоче бути миротворцем, і сьогодні він заявив, що зробить це знову, що Шольц готовий до подальших розмов з Путіним. Що, незважаючи на неприємну розмову з Путіним, він готовий знову телефонувати, аби досягнути чи досягти миру. Щодо Шольца, я окремо випуску свої емоції і загалом говорив, але схоже на те, що він на щось наївно продовжує сподіватися. Хоча на що сподіватися незрозуміло, але канцлер Німеччини дуже хоче, щоб він якось зміг вплинути, війти в історію, адже через певний час, цілком можливо вже навесні наступного року, через декілька місяців, декілька тижнів навіть, буде новий канцлер Німеччини. Є ймовірність того, що новим канцлером Німеччини буде Мерц, який нещодавно приїжджав до Києва, і у нього більш жорстка позиція до Путіна і цієї московської недоімперії. Польща. Сьогодні також важлива новина, адже в Польщу сьогодні прибув президент Франції Еммануель Макрон, і були перемовини президента Франції з президентом Польщі Дудою, цілком можливо і з Туском, і приймалося рішення щодо введення миротворчих контингентів польських і французьких в Україну для допомоги Україні. І це ініціатива Макрона, як ми знаємо, проте не все так вийшло, як хотілося чи як планувалося у Макрона, тому що з одного боку пролунала заява з Польщі від офіційного представника польського уряду про те, що в уряді Польщі чекають швидкого перемир'я в Україні. І, до речі, вчора також була подібна заява, що взимку цього року начебто вже буде мир, була заява з Польщі. Але з іншого боку пролунала заява спікера Сейму, який повідомив, що розміщення іноземних військ в Україні має відбуватися лише під егідою НАТО, що Польща має в першу чергу захищати свої інтереси в цьому плані. Таким чином, це відмова Макрону. Тобто Польща не хоче, щоб Європейський Союз, Європейський континент проявив ініціативу, щоб таким чином підтримати ідею Макрона, і щоб не лише Франція, а щоб, наприклад, Польща, інші країни відправили в Україну свої військові контингенти для підтримки. Польща каже, що ні, якщо скаже так Байден, Трамп, тоді да, коли у нас будуть гарантії безпеки, а так ні, ми на це не погоджуємося, тому що їм потрібно захищати свої інтереси. Цікаво, а що було, якби Україна не встояла? От що було?
Як би тоді і що б тоді говорили в Польщі? Зараз Україна ціною, на жаль, величезних наших жертв, ціною, величезною ціною життів наших воїнів-героїв, наших цивільних громадян, ціною наших знищених міст, селищ, сіл, вона стримує цю навалу від цієї московської недоімперії. Але Польща вважає, що вона прифронтова країна і що їй треба думати в першу чергу про себе. Тому щодо загалом Польщі, її позиції, ми бачимо, що вона не змінюється останніми місяцями. Стосовно заяв з України. Є заява від Єрмака, керівника Офісу президента України, який повідомив, що Україна ще не готова до переговорів з Росією. Єрмак підкреслив, що Україна на поточний момент не готова до того, щоб почати переговори з Росією про завершення війни в контексті сильних переговорних позицій. Це стосується і нестачі озброєнь для зе ес у, і чітких гарантій від країн-партнерів щодо захисту України на наступні роки, щоб Росія не напала знову. Загалом Єрмак каже правильно, і про це постійно говорить Зеленський, і це розуміє кожен українець. Мають бути чіткі гарантії. Зараз вони не проглядаються. Не видно, щоб, наприклад, країни Європи, Європейського Союзу, плюс Великобританії, Європейського континенту, щоб вони погодилися, щоб було рішення попереднє про те, щоб підтримати Україну, ввести миротворчі контингенти, розмістити в Україні, наприклад, військові бази Франції, тієї ж Польщі, Великобританії, Німеччини, інших країн, і це було б реально гарантією безпеки. Ну і, звісно, найкращий варіант – НАТО. Поки жодних варіантів немає. І про які тоді переговори можна говорити, якщо немає варіантів? Тому Україна жорстко наполягає на вступі в НАТО. Це найкращий для нас варіант. Щодо ситуації на Росії. На Росії сьогодні пропагандисти щодо економіки загалом, хочу декілька слів сказати, повідомили про останні дні транзиту. І що бастіон російського газу в Є С втрачений раніше термінів. Пропагандисти пишуть про те, що Австрія, австрійська компанія О Ем Ві розірвала контракт з «Газпромом» і що все, хоча зараз постачання російського трубопровідного природного газу в Європу через Україну поки стабільні, поки прокачує Росія через Україну сорок два і чотири мільйонів кубометрів газу, але залишились ще лічені дні. І росіяни в коментарях пишуть про те, що начебто це все винен Гайдай, Чубайс, ще хтось там у них винен, Путін у них ні в чому не винен. Вони не хочуть визнавати того, що це наслідки повномасштабної російської агресії, але це непоганий такий удар під ноги цього колоса на глиняних ногах, цієї московської недоімперії. І росіяни починають потихеньку розуміти наслідки. Але вони ментально ніколи ні в чому не звинувачують владу. Абсолютна більшість росіян. Так і зараз. Втрата газових ринків Європейського Союзу, величезних доходів, це десятки мільярдів доларів щороку, це все винен не Путін, це все не наслідки повномасштабної агресії, а це начебто Чубайс, Гайдай, ще хтось, але точно не їх так званий Сонцеликий, не точно не їх вождь. Хоча як тільки та людина, яка очолює цю московську імперію, втрачає посаду, то росіяни починають закльовувати. А поки хто б не був на цій посаді, то раболепія. І в жодному разі жодної критики, така покірність, така відданість їх так званому царю. Щодо економіки, ще одна новина. Я вчора говорив, що на Росії планують у цьому місті підвищити ключову ставку. Вчора були повідомлення, прогнози до двадцяти трьох відсотків, з двадцяти одного до двадцяти трьох, з двадцяти двох. А сьогодні з'явилися ще більш гірші прогнози. Це те, що ключова ставка на Росії може зрости до двадцяти п'яти відсотків. Що зараз розглядають варіанти з двадцяти трьох до двадцяти п'яти, навіть не двадцять три, не двадцять чотири, а саме двадцять п'ять. І що начебто Набіулліна хоче, що потім до лютого місяця знову не підвищувати ключову ставку. Нагадаю, що ключова ставка негативно впливає на промисловість, негативно впливає на економіку, тому що підприємства не можуть брати кредити для своєї роботи, а кредити необхідні кожному підприємству для навіть просто обігу, навіть для торгівельних підприємств. Не може економіка працювати без кредитів. Ключова ставка – це ті гроші, ті відсотки, під які російський центробанк дає кошти іншим банкам. А потім банки дають націнку, на ці, умовно, двадцять п'ять відсотків, які будуть, і які кредити будуть для підприємств. сорок відсотків річних, п'ятдесят відсотків річних чи скільки. Це б'є і по іпотеці, тому що ставки на іпотеку, виплати на житло, ці відсотки також будуть захмарні, десятки відсотків річних, може бути також там сорок-п'ятдесят відсотків. І, звісно, на Росії багато кому це не подобається, не подобається олігархам. І вже навіть міжнародних ЗМІ пишуть про те, що Набіулліну можуть зробити козлом відпущення, як там пишуть, на Росії кажуть, і що олігархи вимагають її зняти з посади. А вона жорстко стоїть на своєму і підвищує ключову ставку, щоб знизити рівень інфляції. Звісно, вихід є очевидний для Кремля – завершувати повномасштабну агресію проти України, не друкувати рублі, не фінансувати таким чином російські В П К друкованими рублями, які не мають під собою нічого, а також не друкувати рублі в величезних кількостях для виплат російським окупантам за участь в війні проти України. Але Кремль на це йти не хоче, і тому ключова ставка буде підвищуватись. До речі, сьогодні наш Національний банк також підвищив ключову ставку на піввідсотка. Зараз в Україні ключова ставка тринадцять з половиною відсотків. Була тринадцять, а з завтрашнього дня вже буде тринадцять з половиною відсотків.
Причина підвищення ключової ставки – це боротьба з інфляцією. Ми знаємо, що у нас продукти, деякі позиції сильно здорожчали, тому приймаються такі певні обережні рішення, але незначно, всього лише на піввідсотка, і у нас ключова ставка майже в два рази нижча, ніж на цій московській недоімперії. І це пов'язано насамперед з тим, що у нас зараз, на жаль, темпи економічного зростання уповільнилися. І що за цей дві тисячі двадцять четвертий рік у нас зростання економіки буде десь близько чотирьох відсотків, і це мало, тому що нам потрібно відновлюватися. І основна причина цього в тому, що окупанти били по нашій енергетиці. І зараз через це ми вимушені піднімати, підвищувати дещо ключову ставку. І для нас наслідки серйозні. Але окупантам обов'язково буде відплата. Щодо ситуації на полі бою. Ситуація, як ми усі знаємо, розуміємо, особливо не змінюється і продовжує залишатися складною. За минулу добу було двісті три бойових зіткнень. Найбільше атак на Курахівському напрямку. Покровськ атакують найбільше. Є заяви від сирського головнокомандувача, який повідомив, що бої носять виключно жорсткий характер, про ситуацію на Покровському напрямку, і заявив, що на цьому напрямку ворог щодоби втрачає близько чотириста осіб. Також є повідомлення від наших військових, що окупанти вже за шість кілометрів до Покровська. Ситуація, як ми розуміємо, зараз дуже напружена, окупанти накопичили сили. Є різні інфограми, графіки в міжнародних ЗМІ про те, скільки у них там танків, скільки у них там артилерії, скільки людей особового складу. Але я скажу так, нам буде вкрай важко втримати Покровськ, але Збройні сили України і Сили оборони України зроблять все для цього можливе. Ще що потрібно сказати, друзі, і на чому закінчити випуск. Щодо добрих новин про якісь пакети допомоги, про підтримку. Сьогодні їх, на жаль, небагато. Хотілося б щодня по декілька новин. Лише є повідомлення, що до Києва прибула міністерка розвитку Німеччини, щоб передати Україні пакет зимової допомоги. Ця допомога стосується не забезпечення нашого війська, не військової підтримки, а відновлення енергетичної інфраструктури. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.